Ой, Костю, а що ми вчора файно у генделикові тому новому посиділи, ну, дуже смішно.
Іде, іде.
Ну, ай-ай.
Бовись і без мене, гута ти тим не знай.
Ну, та було нас мало, ну там.
Ко був?
Ну, двоє нас було, ну.
Ко? З кимось був, кить не без зо мною.
Ну, бо я та й пиво, ну, розумієш.
А,
Що, Костю, мечтаєш? Що мечтаєш уже?
мечтав про файний такий спортивний костюмчик новенький і кросовочки такі новенькі. То про що мечтаєш?
Я, в мене мечти май серйозніші.
Які?
Я хочу напити та й наїсти. Костю, я це не буду робити, твої покровці ти роби.
Василю, мої покровці той роби. То мені каже, як ти чоловіка збив, а не?
Добре. Що?
Чоловіка як і збив?
Вже й ти знаєш.
Ну, а як? Це вже сільрада розказувала всім.
Ну та як, я їхав, їхав по селові, пішохідний переход, чоловік хоче перейти, та я став, бо людина собі перейшла.
Ну?
А він знаєш що?
І що?
Він від удивлення в обморок упав.
І що? <laughs>
Ой, Костю, фуричиш, фуричиш.
Авіакатастрофа була в Ісландії.
Ну, <laughs> дораз був раз була катастрофа, слухай, це все так точно і вчора вариш, чуєш, що було?
Паде! Що було?
Вчора вариш, то автобус урізав у дерево.
Іди з людьми.
Та де з людьми, з жонами, що?
Ага. Давай, давай. Васильку, давай.
Слухай, Костю, це мені надоїло.
Що?
Чо я ся мав постійно із дітваком бавити, чо не ти ся бавиш?
Що? Василю, та бо це твій дідвак.
Та яй.
<laughs> Давай, поїхав.
О, здорово, Костю, здорово.
Здорово, то відки, Василь?
З риби, Олено.
Як здорово, що ти наймав?
Та, карасі, короп, ну.
Та що це стало, як то так це вдало ти?
Та, слухай, перший раз тільки, ну.
Та я знав, що перший раз, а той звідав, як ти це вдало?
Та вдалося, знаєш, убив Петро замість 3-літрової пляшки самогонки не взяв 3-літрову фляжку березового сока. Та наймали б ми так і все, а тепер кале, частина.
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.